Bek, розказуй, як ти святкуєш Пасху? Ти купався сьогодні? Тобі жарко? Давай твою ванну наберем. Не будеш залазити? Ні? А команди будеш слухатися? Будеш слухатися? Я візьму ще корму. Іди на поріг. Іди на поріг, щось дам. Треба послухатися, я тобі дам корм. Сидіть. Молодець. Лежать. Так заховай там, що ти показуєш. Лежать. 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 Молодець, молодець. А голос даси? Молодець, молодець. Зараз дам, зараз дам корм. Зараз дам корм. Жди. Чекай, тільки слухняно чекай, бо якщо зайдеш, то ж вже не получиш. Ой.